Високозбагаченого урану в Україні більше немає. У цьому запевнив український президент лідерів іноземних країн, що з'їхалися на саміт з питань ядерної безпеки. Позбутися радіоактивних відходів Віктор Янукович обіцяв ще на зібранні дві тисячі десятого року у США. Такий крок пояснювали посиленням ядерної безпеки у світі. За словами Януковича, Україна впродовж останніх двадцяти років завжди підтримувала курс ядерного роззброєння та непоширення такого виду зброї. Окрім того, держава докладає зусиль, щоб не допустити ядерного тероризму напередодні Євро дві тисячі дванадцять.
Ми перейшли на новітні технології, про які, ну, умовно кажучи, деякі страни тільки мріють. Тому що вивозити високозбагачувальний уран потрібно. Навіщо його тримати на територіях? Це, по-перше, небезпечно. По-друге, яка мета?
Високо оцінили українські ініціативи, спрямовані на вивезення високозбагаченого урану, і керівники іноземних країн. Так, президент Сполучених Штатів Барак Обама висловив задоволення темпами, з якими Україна реалізувала цю програму. Крім того, українські та американські керманичі вже обговорили можливість створення на базі Чорнобильської АЕС науково-дослідного центру світового рівня. І вже двадцять шостого квітня розпочнеться будівництво об'єкту укриття на Чорнобильській атомній. Збір коштів на саркофаг – це спільне досягнення світового співтовариства.
Досвіду, той, який має Україна, його корисно було використати всьому світу. Переконаний в тому, що в підготовці цієї концепції про створення такого центру цілком природня була б участь Японії, яка мала е, трагедію останню на Фукусімі один, ну а до цього ми знаємо з вами, це була ядерна бомба.
Віктор Янукович нагадав, що Україна тісно співпрацює з Японією у справі ліквідації наслідків аварії на АЕС Фукусіма один і готова запропонувати і іншим країнам свій досвід, пов'язаний з ліквідацією наслідків Чорнобильської аварії. Віктор Янукович наголосив, що значення України у цій сфері дуже позитивно оцінило МАГАТЕ.
МАГАТЕ повинно відігравати роль координатора в питаннях ядерної безпеки, і я вважаю, що ця роль в найближчому майбутньому все буде більше зростати. Ми в цьому всі зацікавлені. Іншої організації в нас немає, а рішення, які приймаються, вони повинні бути обов'язковими і умови повинні бути самими жорсткими.
Президент встиг поспілкуватися із колегами і щодо налагодження інших напрямків співпраці. Зокрема, в найближчому майбутньому слід чекати нового рівня відносин між Україною та Індонезією. Крім того, в Сеулі Віктор Янукович зустрівся з главами Китаю, Азербайджану, Фінляндії, В'єтнаму та Росії. За словами Віктора Януковича, відносини із північною сусідкою мають потеплішати. Зокрема, на другу декаду травня заплановане засідання Міждержавної українсько-російської комісії.
В двадцатых числах мая мы проведем межгосударственную комиссию. Постараемся к этому времени с двух сторон э, решить те вопросы, которые можно еще решить за этот короткий период времени.
Однак поки що Київ та Москва вирішують найголовніше та найскладніше питання – Ге Те Ес. Вже майже два роки країни домовляються про зниження ціни на газ. Росія в обмін на перегляд вартості домагається доступу до управління українською газотранспортною системою. У Сеулі Віктор Янукович знову порушив цю тему, однак зазначив, поки що про створення газотранспортного консорціуму мова не йде. Нині Україна чекає на оцінку вартості Ге Те Ес.